Раптова хореографія.
При, при, при наступному творі ви можете роздягатись, якщо хочете.
О!
О, нормально, давай.
Давай.
Давай, сука, знімай з себе все, блядь.
Снимай свои трусы, сука.
О, я знаю цю пісню.
Людям не видно. Іди в туалет попляши.
Степ.
Ти мачо, бабій, Казанова, чи як тебе ще назвати? Знайшов собі жертву нову і хочеш її підкохати, щоб втілити мрії хтиві. Підняв п'яту точку з дивану, купив собі презервативи зі смаком клубнички й банану. Прямуєш до неї у гості, допоки батьки на роботі. Колінка тремтять від млості, долоні в холодному поті. Як стояти перед красою, з одежі на ній лиш білизна, солдат твій як перед війною, готовий у бій за вітчизну! Вона тебе вабить в тенета, розкинувши тіло на ліжку. Твоя із орбіти планета злетіла, мов з пики усмішка. Бо твій славнозвісний боєць не хоче йти в атаку. Такий сумнозвісний кінець. Як кажуть в народі, срака! Впало твоє альтер-его! І втік ти, мов потяг з вокзалу, збирати вчорашнє лего і дрочити на порножурнали.
Дай!
Весь.